Всім привіт! Мене звати Дмитро Миколайович, я ваш вчитель фізичної культури. У нас сьогодні такий насичений повноцінний урок. Ми з вами зробимо вправи на рівновагу і зробимо дві силові вправи. Це будуть у нас відтискання від підлоги для м'язів рук, грудей, плечей і присідання для м'язів наших ніг. В кінці уроку ми зробимо вправи на гнучкість. Отже, що нам необхідно для уроку? Перше, це спортивний одяг чи зручний одяг, в якому ви можете робити фізичні вправи. Друге, вам необхідно провітрити приміщення, в якому ви будете займатися. Третє, необхідна локація. Зазвичай ми перевіряємо, роблячи один крок в одну сторону, один крок в іншу. Руками я рухаю для того, щоб перевірити, чи нічого я не зачепив. І останнє, це порада вже від мене, приготуйте трошки водички. Якщо ви втомитесь у ході уроку, декілька ковтків між вправами можна для того, щоб поповнити свій водний баланс. Якщо все це ви зібрали докупи, можемо починати урок. Підготовча частина уроку. Перше, що нам необхідно, це розім'яти нашу стопу для бігаючих і стрибаючих вправ. Тому руки ми тримаємо на поясі для того, щоб спину тримати рівно. Залишаємо стояти на одній нозі, одну ногу відставляємо в сторону, ставимо на носок. І виконуємо колові оберти, роблячи повний оберт стопою вправо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вправо виконуємо не поспішаючи, але виконуємо повний оберт, який дає нам стопа, уважно слідкуючи за її роботою. В іншу сторону. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Відставляємо другу ногу в сторону і ту саму вправу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Міняємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, стій. Руки залишаються на поясі, і ми виконуємо крок на носках, піднімаємо себе вгору на носки і виконуємо крок один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять на п'ятках. Тягнемо носки вгору як можна вище, в, ну, вгору піднімаємо носочок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Супер. Зовнішня сторона стопи, тобто ми стопу розвертаємо назовні. І йдемо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. І звичайним кроком двадцять кроків для того, щоб заспокоїти і розслабити стопу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Супер. Ми розім'яли з вами стопу і зараз ми зможемо перейти до бігу. Тому бігти ми будемо дві хвилини для того, щоб розігріти наші м'язи і підготувати їх для основної вже частини уроку.
Повільним бігом. Побігли, не поспішаємо. Біг на місці, рівномірний. Я при ньому ще можу з вами говорити, тому якраз темп вибрав, що треба. Робимо крок в одну сторону, представник крок, і повертаємося в іншу сторону. Ось так видаємо ми вправу на переміщення бігу. Давайте ще три рази. Один. Назад ми не рахуємо. Два. Три. Повертаємося в вихідне положення, біжимо. Тепер біг вперед. І повертаємось спиною вперед, вихідне положення. Вперед. Спиною вперед. Ось так ми з вами і працюємо далі. Давай ще три рази вперед. Один. Два. Три. Звичайним бігом дивлюсь на годинник. Хвилину вже попрацювали. З вами тепер виконуємо вправу такий В-біг. Тобто ми вгору опускаємось і тепер по діагоналі в іншу сторону і опускаємось вниз. Давайте так зробимо три біги. Один. Цю сторону ми не рахуємо. Два. І заключний третій. Три. Дивлюсь на годинник. Ще десять секунд. Добігаємо вже в а, ну, нашому початковому положенні. Дивлюсь, чотири, три, два. Переходимо на крок, не зупиняємось, руку догори вдих, потягнулися вгору, видих. Ще раз вгору вдих, вниз, видих. І ще раз вгору вдих, донизу видих. Ми з вами розім'яли стопу, побігали, динамічні вправи зробили. Тепер потрібно зробити розминку на місці. Руки на поясі, ноги на ширині плечей. Повертаємо голову вправо, вихідне положення, ліво, вихідне положення. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Нахиляємо голову вправо, вихідне положення, ліво, вихідне положення. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Тепер переходимо до наших плечей. Руки донизу, виконуємо колові оберти прямими руками вперед. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назад. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Руки в сторони.
Виконуємо колові оберти руками всередину. Зверни увагу, що руки в мене паралельно плечах. Бачиш, наче буква Т у нас. І я виконую оберт, наче малюю два повних кола. Малюю. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назовні. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Руки на поясі, колові оберти спиною. один, два, три, чотири. В іншу сторону. один, два, три. Стій. Стрибнемо в ширшу стійку і на, при виконанні вправи слідкуй за тим, щоб коліна не згиналися. Ми нахиляємось донизу, намагаємось руками торкнутися підлоги на два рахунки. Один, два. Руки догори, ми прогнулись. Три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Стій. Ми вже в широкій стійці, давайте її використаємо. Сідаємо на одну ногу, іншу ногу в стороні. Ми виконуємо з вами вправу перекат. На один, два перекотились на одну ногу, три, чотири, назад. Працюйте. один, два, три, чотири. один, два, три. Стій. На зігнутій нозі ми розвертаємось в сторону і у нас виходить вправа випад. На два рахунки опускаємо знизу. один, два. Стрибком змінили ногу. три, чотири. Стрибок. один, два. Стрибок. три, чотири. Стрибок. Повертайся до мене. Тепер ноги разом. Руки на поясі, нам потрібно пострибати. Стрибком ноги нарізно, руки в сторони, наче зірка. І повертаємось в вихідне положення, ноги разом, руки на поясі. Працюємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Ідемо на місці, тягнемось догори вдих, донизу видих. Вдих, видих. Все. Розминку ми повністю зробили. Можемо переходити до основної частини уроку. Основна частина. Зараз ми з вами виконаємо вправи на рівновагу. Почнемо з найпростішого. Ми відставляємо одну ногу в сторону, і так потрібно простояти десять секунд. Протримати себе, не опускаючи другої ноги на підлогу упродовж десяти секунд. Якщо готові, давай почнемо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Міняємо ногу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все. Це як розминка. Тепер ми залишаємось на першій нозі, але другу ногу ми згинаємо в коліні. Зверну увагу, що вона має бути В куті дев'яносто градусів, і в такому положенні ми з вами залишаємось десять секунд. Якщо готові, стоїмо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Міняємо ногу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ускладнимо цю вправу, ми так само будемо піднімати ногу, але ми заплющуємо очі. Коли ми не бачимо, ми починаємо потроху рухатись і втрачати свою рівновагу. От якраз зараз вам необхідно втримати свою рівновагу. Піднімаємо ногу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Міняємо ногу. один, два, хитає, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. О, майже впав. Наступна вправа, вона вже складніша, це вправа ластівка. Коли ми залишаємось на нозі, друга нога у нас назад, перша нога, на якій ми стоїмо, трошки зігнута в коліні. Тулуб паралельно підлозі, руки в сторони, і ми стоїмо в ластівці, тримаємо себе. Так ми протримаємось десять секунд. Якщо готові, давай почнемо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І міняємо ногу, ту саму вправу на другу ногу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Ну і логічно цю вправу ускладнити. Ми зараз з вами її виконаємо, заплющивши очі. Знову повертаємось на першу ногу, приймаємо вихідне положення, заплющуємо очі і я рахую. один, два, три, чотири, п'ять, хитає, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось тут у мене вже почались проблеми. На другу ногу почнемо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось так ми з вами трошки протренували нашу рівновагу. Зараз ми з вами виконаємо вправи відтискання від підлоги. Буде два підходи по десять відтискань в кожному підході. Між підходами буде тридцять секунд відпочинку. Якщо навантаження вам маленьке, ви можете збільшувати, наприклад, там п'ятнадцять-двадцять відтискань, але і збільшувати відпочинок. Якщо десять відтискань це тридцять секунд, то двадцять, нехай це буде одна хвилина між підходами. Ну що, трошки теорії, давай почнемо. Відтискаємось ми в вихідному положенні в упорі лежачи. Це виглядає так, коли тіло паралельно підлозі, Ми опускаємось повністю вниз і піднімаємо себе за рахунок м'язів ніг, ой, м'язів рук. Якщо в такому положенні вправу виконувати вам важко, тому приймати вихідне положення в упорі лежачи на колінах, опускаємось вниз і витискаємо себе вгору. Слідкуйте за тим, щоб ваші сідниці не торчали вгорі і не провалювались вниз в той час, коли руки у вас випрямлені. Ваше завдання слідкувати за тим, щоб тулуб у вас працював паралельно підлозі. Якщо ви працюєте на колінах, ви просто знімаєте половину навантаження з цієї вправи. Якщо вам важко робити в упорі лежачи в звичайному, краще зробити в упорі лежачи на колінах. І е, через декілька тренувань ви відчуєте, що ви зможете в упорі лежачи звичайному зробити. Ну що, приймаємо упор лежачи і десять відтискань ті, хто працює разом зі мною. Готові? Працюємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Засікаю відпочинок тридцять секунд. Тягнемось догори. Вдих, донизу видих. Ще раз вдих, видих. І останній раз вдих, видих. Супер. Супер. Нам потрібно тридцять секунд для того, щоб відновити наші м'язи, і ми зможемо приступити з вами до другого підходу. Так, ось тридцять секунд пройшло. Якщо ти не встигаєш відпочити за тридцять секунд, став відео на паузу і приєднайся, коли відпочинеш повністю. Всі інші разом зі мною десять відтискань. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Одну хвилину відпочинемо. Руки догори вдих. Донизу видих. Вдих. Видих. І ще раз вдих. Видих. Відтискання ми зробили, попрацювали над м'язами наших грудей, рук і плечей. Зараз м'язи наших ніг. Отже, ми з вами будемо присідати. Вихідне положення в присіданнях – це ноги на ширині плечей. При виконанні вправи п'ятки від підлоги ми не відриваємо, ми сідаємо вниз. При виконанні вправи я ще руки ставлю вперед. І коли я встаю, руки вже довільно. Можна ставити руки на пояс, якщо ви хочете. Слідкуйте за тим, щоб спина при виконанні вправи у вас була рівною. Як порада, підборіддя не опускайте донизу, навпаки, тримайте його вище, для того, щоб коли ви сідали, робили вдих, І піднімалися вгору, робили видих. Так, вам буде легше виконувати вправу. Ну що, теорія позаду, давайте зробимо з вами п'ятнадцять присідань, тридцять секунд відпочинку і п'ятнадцять присідань повторимо. Якщо готові, давай разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять. Відпочивай тридцять секунд. Вдих, видих. Нагадую, хто робить більше присідань, той більше відпочиває, ніж ми. Вдих, видих. І ще раз. Вдих, видих. Зараз зробимо ще один підхід присідання і потім будемо робити вправу на гнучкість для того, щоб завершити наш сьогоднішній урок. Ще п'ять секунд і зробимо з вами підхід. Хто готовий, давай працювати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять. Відновлюємо дихання. Вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. Супер. Ми з вами зробили силовий блок. Залишилось тільки вправи на гнучкість. Перша вправа. Ми стаємо як можна широку стійку. При виконанні вправи намагаємось коліна не згинати. Зараз будемо нахилятися донизу. Хто торкається підлоги, заводьте руки аж туди за п'яточки, тягніться глибше. Наше завдання зробити десять пружинок. Пружинка – це коли ми тягнемось вниз, ну і відпускаємо себе вгору. І на десять рахунків затриматись в положенні як можна глибшому, відчуваючи натягнення в м'язах ніг, ну і спини. Якщо ви готові, давайте попрацюємо. десять пружинок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Затримали себе. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер! Ми вже в широкій стійці. Давай розвернемося в випад. Одне коліно поставимо і подаємо себе вперед до зігнутої ноги. Руки тримаємо на коліні.
Відчуваючи натягнення в внутрішній частині стегна. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Затримали себе максимально в передній крапці. Ти відчуєш повністю натягнення і в цьому стані ми себе затримали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Обережно піднімаємо себе і переводимо в іншу сторону. Виконуємо подібну вправу. Подаємо себе вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І затримали себе в максимально передній фазі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Підняли себе вгору. І виконуємо вправу, наче перекат. Ми стаємо на одну ногу, одна нога у нас в стороні. Ми ставимо це коліно на підлогу і двома руками ми тягнемось до випрямленої ноги, до носка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Міняємо ногу. Так само опускаємо коліно на підлогу, а ця нога у нас випрямлена. І ми тягнемось до випрямленої ноги носка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Піднімаємо себе. Вдих, видих. Ще раз вдих, видих. Супер, друзі, ми з вами дуже чудово попрацювали. Ми зробили повноцінну розминку, вправи на рівновагу, силові вправи, вправи на гнучкість, повноцінний урок. Дякую вам за те, що працюєте разом зі мною. До наступних зустрічей. Бувайте!